Коротше, крутий. Так, дивіться, коротше, де я тут промишляю. Ба, <coughs> вже й каструлька. Тут, коротше, у мене цей. Як? Шквариться, жариться. Мені знаєте, що треба? Мені треба відмичечки замотити. Але щоб замотити відмичечки. Ой, це як так? Тут, коротше, у мене верстачок. Тут холодильник. Все, прийшли гості. Ну як так? Я лише проснувся, вони зразу прийшли. Де ви є? Що ти офігів? А ну йди з моєї хати. <laughs> Ні, ну можна їх битком бити. <gasps> Блін, дверочку зламала, ти офігіла, тут мій цей сарай. Це мій сарай, а ну пішла звідси. Але в мене зато потужні двері вже стоять, бачите? <laughs> Ну просто потужняцькі. Ну я там, коротше, закаливив ці ста- сталеві злитки.